Всім привіт! В сьогоднішньому відео розповім вам про underconsumption. Це підхід, який допоможе вам зберігати більше грошей та, відповідно, інвестувати більше. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайки, коментарі, також пишіть всі ваші питання в коментарях під цим відео. Ну, а перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ! Поїхали. Основна ідея цього нового підходу, він насправді не дуже сильно там новий, але сам факт, що underconsumption – це купувати лише ті речі, які вам необхідні. Тобто купувати лише те, що вам потрібно, а все інше просто або не купувати, або відкладати ці купівлі на майбутнє. Це відео я записую після того, як прочитав відповідну статтю на Інвестопедії. Якщо ви не знаєте, це дуже крутий ресурс для всіх інвесторів. Залишу посилання на цю статтю в описі під цим відео, тому також переходьте та читайте. Отже, чому взагалі стратегія underconsumption корисна і не тільки для вашого портфелю? Ну, по-перше, основна користь – менше купівель, більше шанс, що за короткий термін ви можете собі зберегти гроші і, відповідно, відкласти їх для того, аби створити свій капітал. Тому що капітал, чим більше він, тим швидше він або примножується, або, відповідно, падає. І якщо ви будете купувати менше речей, які, можливо, вам необхідні, ви можете з більшою вірогідністю зберегти ваші гроші, аби інвестувати потім в будь-які активи, які ви, до речі, також можете обрати. Друге, це менше купівель означає менше відходів, менше сміття, яке ми часто купуємо і приносимо в свій дім, потім або ми його викидаємо, або ми віддаємо комусь, або ми взагалі не користуємося. Тобто друга користь – це розхламлення, давайте так називати. Ну і третя користь – це принцип мінімалізму. Тобто все, чим ви не користуєтесь, може бути кандидатом на те, щоб його викинути. Взагалі є така штука, як мінімалізм, і взагалі є така штука, як позбавлення всього, що тобі не потрібно. Тобто просто взяти його і викидати там. Я знаю, навіть деякі люди роблять челенджі, тобто один день викидають одну річ, другий день викидають вже дві речі, третій день викидають вже чотири речі і так далі, так далі, так далі, поки вони не звільняють свій простір, свою там квартиру, будинок від хламу, який, скоріше за все, він є. Як практично прийняти цей принцип underconsumption до себе в життя? Ну, по-перше, перед будь-якою купівлею варто собі задавати питання, а чи дійсно мені це необхідно, чи це я просто хочу, у мене якісь такі хотілки, так? Якщо це просто ви хочете для того, щоб що, ну, типу, задавайте собі це питання. Якщо немає чіткої відповіді, то, можливо, вам ця річ не потрібна. Якщо вам ця річ не потрібна, то просто її не купуйте. Друге, пишіть список купівель, які ви хочете зробити перед тим, як йдете в будь-який магазин. Продуктовий, магазин одягу, там, не знаю, магазин речей, епіцентр, неважливо. Таким чином ви можете просто зменшити шанс того, що ви купите щось непотрібне. Третє, користуйтеся знижками, тому що на знижках можна реально багато повернути собі грошей і, відповідно, не витрачати те, що не потрібно. От, і також можна купувати речі, наприклад, для зими влітку, ну це стандартний підхід, так, і для літа взимку. Тобто на цьому також можна достатньо економити і, відповідно, повертати собі гроші в капітал. Ось, користуйтеся всіми кешбеками, які тільки можна отримати на різних банках, на різних додатках. Для тих, хто в курсі, для тих, хто, так би мовити, в темі, вони розуміють, про що я говорю, і використовують вже давно ці штуки всі. У мене є знайома, яка за минулий рік, за 2024 рік, на кешбеках, на акціях і взагалі на оці всі штуки вона заробила, ну так би мовити, не витратила 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень – це достатньо велика сума. Це 1500 доларів, майже 1300, так, на сьогоднішній день, які вона, до речі, інвестувала в акції, наскільки мені відомо. Не вважайте, що кожна там маленька ціна, яка там набавляється, або там, не знаю, яка акція, там 5 гривень знижка, що це неважливо. Немає нічого неважливого, якщо ми приговоримо про гроші. Кожну копійку треба рахувати. Ну і на фінал, знову ж таки, <laughs> це те, що я вже сказав, відслідковувати всі свої витрати. Тобто кожного дня сідайте, записуйте, скільки ви сьогодні витратили, який у вас бюджет взагалі, на що ви витратили, чому ви витратили, чи у вас є на завтра, грубо кажучи, право витратити таку саму суму, яку ви потратили сьогодні. Ось для цього треба вести бюджет, але це тема для взагалі іншого відео, про яке, можливо, я вам потім якось розповім. Отже, давайте поговоримо, що саме можна купувати менше або взагалі не купувати, аби дотримуватися цього принципу underconsumption. Тобто, перше – це одяг. Тобто, в більшості з нас одягу більше, ніж нам потрібно. Якщо ви зараз заглянете в свій гардероб, ви побачите там десятки, а можливо в когось і сотні одягу одиниці, які ми не носимо. Чого ми їх не носимо, це вже друге питання. А навіщо нам купувати ще одяг, якщо у нас, наприклад, ще там 10 або там 100 пар одягу, які ми там не носимо? От, це вже питання. Тому краще носити той одяг, який у вас є, якщо він нормальний, якщо він чистий, якщо він приємний, то чому, навіщо взагалі купувати щось нове, якщо ви не, грубо кажучи, ще не виносили старе? Ще ідея, наприклад, купувати одяг з секонд-хенду. Нічого такого особливого і поганого я в цьому не бачу. Я навіть більше скажу, що навіть є люди, які ходять по всіх там секондах в кожному великому місті, вони збирають найкраще, тобто забирають вершки, так би мовити, і потім продають ці вершки вже з більшою ціною там в Інстаграмі, в Телеграмі, на Оліксі і так далі. Ось просто ви про це не знаєте. Але фішка в тому, що там в 2, в 4, а можливо навіть і декілька, в 6 разів можна купити дешевше на секонді, ніж там ви купуєте оригінал новий. У мене був випадок, людина купила собі кросівки, вони коштують зараз там 300 плюс доларів, він її взяв за 200 гривень. І причому дуже довго в них ходив. Ось тому це також хороший варіант, якщо ви хочете, наприклад, зменшити свої витрати. Або, наприклад, якщо у вас немає зараз там грошей на ту чи іншу покупку. Основний принцип щодо продуктів – це все під заморозку. Краще наготувати щось побільше, запакувати все в лоточечки, відповідно з'їсти, як тільки у вас буде змога, запакувати в холодильник, в морозилку, щоб потім по декілька разів не готувати, і щоб саме найголовніше, щоб їжа не псувалась. Коли їжа псується, відповідно ви викидуєте свої гроші. Коли ви викидуєте свої гроші, ви розумієте, що ви б могли краще їх Вкласти в будь-які активи, які з там, 5, 7, 10, 15 років могли принести вам якісь дивіденди. Те, що я вже сказав, тобто тут готувати собі один раз, скажімо, на день, або там один раз на декілька днів. Все, що можна заморозити, має бути заморожено. Ну і подумати щодо доставки їжі. Я не говорю зараз там з ресторанів чи з кафе, просто можуть люди займатися тим, що вони готують їсти на дому, і відповідно ви можете замовляти у них. По часу це точно буде менше, ніж ви будете самі це робити, і плюс по грошам це буде плюс-мінус те саме, що ви купите ці продукти в супермаркеті або ще й де-інде, і наготуєте самому. Але просто готувати самому це час, а всі ми знаємо, що час – це гроші, і відповідно, ну, тут треба вже думати. Якщо ціна і якість нормальна за їжу, яку вам дають, то чому і ні? Особливо, якщо ви цінуєте свій час. Третє, що можна не купувати або як мінімум менше купувати, це гаджети. На мою думку, не варто оновлювати ваші девайси, які приносять вам гроші, за допомогою яких ви, наприклад, заробляєте, і справляються вони всі з вашими завданнями, то який сенс взагалі їх оновлювати? Тобто, з мого прикладу, у мене зараз, наприклад, iPhone 13 і MacBook Pro 14 2021 року. Я не збираюся їх там продавати, щоб купувати собі щось нове, тому що обидва ці девайси, вони справляються зі своїми завданнями на відмінно. Поки вони будуть справлятися, це окей. Якщо, наприклад, Apple завтра або післязавтра перестане їх оновлювати, я один раз, два рази подумаю, чи можливо мені перейти на якийсь новий девайс. Ну і не то, що я сказав би, що відразу я там побіжу і куплю собі новий ноутбук або телефон. Я, звісно, подумаю над цим. Важливий нюанс, як я вже сказав, це не стосується техніки, яка допомагає вам заробляти гроші. Якщо у вас є техніка, яка допомагає вам заробляти гроші, і ви знаєте, що, наприклад, оновлення до кращої техніки зможе допомогти вам заробити більше, то чому ні? Наступна категорія – все для кухні і для дому. Сильно тут розповідати довго не буду, просто скажу, що якщо у вас є всі інструменти для готування їжі, які вам потрібні, які виконують свою роль, то купувати щось нове я взагалі не бачу сенсу. Наступна категорія – це підписки та сервіси. Тут можна розповісти більше, просто про те, що, наприклад, все, що ви не використовуєте і платите за це гроші, варто відписатися від всього цього. І одна моя ще рекомендація в тому, що якщо ви не впевнені, ви будете цей сервіс або підписку використовувати, то варто оплачувати тільки на місяць, а не на рік відразу, тому що за місяць, наприклад, ви зможете зрозуміти, чи вам потрібна взагалі ця програма, сервіс, підписка, чи не потрібна. Якщо не потрібна, ви просто не будете платити за місяць, а якщо ви сплатите вже там за рік вперед, то, скоріше за все, refund, повернення грошей назад можна буде зробити, але це буде доволі напряжно. Тим паче є в багатьох сервісів ще free trial, тобто коли ви можете спробувати. Тому рекомендую всім пробувати перед тим, як купувати підписки навіть на місяць, вже не говорячи навіть про рік. І всі ті підписки, які ви не використовуєте по тим чи іншим причинам, звісно, відписуйтесь від них. І остання категорія, яка може підпасти під underconsumption, Тобто під цінову стратегію не купівлі всього того, що скоріше за все вам може і не знадобитися, це подарунки та іграшки. Я притримуюсь такого способу, що краще менше іграшок, але кращої якості, і краще менше подарунків, але якщо вони зроблені своїми руками. Тому да, подарунків може бути багато, іграшок може бути багато, всього іншого може бути багато в цій категорії, але чи буде воно useful, тобто воно буде корисним для тих, кому ви даруєте ті чи інші подарунки, ну, не знаю. Тому думати вам, але загалом перечислив вам всі ці конкретні методи про те, як купувати менше або взагалі не купувати. Взагалі, що ви думаєте з приводу цього принципу underconsumption? Чи відгукується він вам, чи резонує він з вами? Ось якщо так, пишіть в коментарі. Якщо ні, то також пишіть в коментарі, чому. Був радий, що ви дивилися це відео. Підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, підписуйтесь та до зв'язку в наступних відео. Пам-пам!